Сьогодні ми переходимо до однієї з найважливіших і водночас найскладніших частин цієї молитви, яка стосується кожного з нас особисто. Ми будемо роздумувати над словами «і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим». Ця фраза відкриває нам величезну тему прощення та примирення. Сьогодні ми прагнемо не просто зрозуміти ці слова, але і усвідомити важливість прощення як того, що ми отримуємо від нашого Небесного Отця, так і того, що ми покликані давати іншим. Ми побачимо, наскільки тісно пов'язане Боже прощення і наше прощення, як непрощення впливає на наше життя та молитву, і як насправді відбувається цей процес звільнення. Нехай Господь відкриє наші серця для Його істини сьогодні. І так, тема прощення та примирення. Тому ж у нас також три сьогодні пункти. Перший – зв'язок між Божим прощенням та нашим прощенням. Другий пункт – вплив на прощення та на наше життя. Вплив непрощення на наше життя. Та третій – процес прощення. Тобто це путь. Перший – зв'язок між Богом, Божим прощенням та нашим, вплив на непрощення на наше життя і процес прощення. Ми починаємо з першого – зв'язок між Божим прощенням і нашим прощенням. Яка є зв'язок? Який є зв'язок? Коли ми молимося цими словами і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, ми торкаємося однієї з найглибших і найважливіших істин християнського життя. У цій фразі закладена потужна відповідальність, яка є фундаментом нашого ставлення до Бога та до ближніх. Перше. Божє прощення. По-перше, Божє прощення – це безцінний дар. Почнемо з найголовнішого. З найголовнішого ми починаємо. Боже прощення – це не те, що ми можемо заслужити своїми добрими вчинками чи стараннями. Це дар, який ми отримуємо виключно за його величезним милосердям і благодаттю. Біблія чітко говорить нам, У посланні к римлянам такі слова. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Кожен із нас, незалежно від віку, незалежно від статусу, потребує прощення. І Бог з його безмежною любов'ю сам зробив перший крок, щоб примирити нас із собою. Він віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи, щоб кожен, хто вірить в Нього, мав прощення і мав вічне життя. Апостол Іван в Євангелії від Іоанна каже так: Бог так полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Це прощення, воно не вимагає від нас нічого, крім віри і крім покаяння. Це акт Його любові і Його ініціативи. По-друге, наше прощення інших – це відображення Божого прощення до нас. Саме тут починається дуже важлива частина молитви, яка звучить так: як і ми прощаємо боржникам нашим. Ці слова не означають, що Бог простив нам, що Бог простить нас тільки тоді, якщо ми вже когось простили. Ні, Боже прощення є первинним і безумовним в своїй основі. Але наша здатність прощати інших є прямим відображенням і доказом істинності того прощення, яке ми самі отримали від Бога. Якщо ми дійсно усвідомили глибину Божої милості до нас, якщо ми відчули тягар наших гріхів, які були зняті і з нас завдяки жертві Христа, то як ми можемо не пробачити того, хто завинив проти нас?
Це стає природним наслідком справжнього покаяння і віри. Ісус дуже яскраво показав цей принцип в притчі про немилосердного раба. В Євангелії від Матвія, 18 розділі, це притча, в якої цар простив своєму рабові величезний борг. Він простив суму, яку той ніколи не зміг би віддати. Це був борг, який дорівнював мільйонам доларів. І ось цей раб, щойно отримавши прощення такого колосального боргу, зустрічає свого товариша. Товариша, який винен йому мізерну суму, всього кілька динарів, що дорівнювало 2 чи 3 місячним зарплатам. Ця сума теж велика, але в порівнянні з тим, що мав цей товариш, це крапля в морі. І він хапає свого боржника, хапає його за горло і вимагає негайно повернення долгу. І коли цар дізнався про це, він віддав немилосердного раба мучителям. Віддав, доки той не віддасть увесь борг. У чому сенс цієї притчі для нас? Ми всі були цим рабом, що мав незлічений борг перед Богом, борг наших гріхів. І Бог в своїй безмірній милості простив нам все це через Ісуса Христа. Наші образи на інших, їхні борги перед нами, якими б болючими вони не були. Часто є мізерними порівняно з нашим боргом перед Творцем. Якщо ми отримали таке велике прощення, то ми покликані виявляти також ставлення до інших. Таким чином, коли ми молимося і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим, ми підтверджуємо нашу готовність жити відповідно до того дару прощення, який ми отримали від Бога. Це не умова Його любові до нас, а природний плід нашого преображеного серця.
Ми з вами розібрали, що Боже прощення є основою, а наше прощення його відображенням. А тепер давайте подивимося на зворотний бік медалі. Що відбувається, коли ми відмовляємося прощати? Як непрощення впливає на наше життя, на наше серце і, що найважливіше, на наші стосунки з Богом? Другий пункт. Як непрощення впливає на наше духовне життя? Перше. Непрощення руйнує нас зсередини. Воно руйнує і тіло, і душу. Непрощення – це справжня отрута для нашої душі. Свідомо чи несвідомо ми тримаємо її у собі. Коли ми не прощаємо, ми дозволяємо гіркоті, гніву та образі глибоко вкоренятися в нашому серці. І вона починає роз'їдати нас. Уявіть, що ви тримаєте в руці гарячий камінь, щоб кинути його в когось. Але хто страждає від жару? Той, хто тримає його. Так і само непрощення, воно викликає гіркоту та воно викликає гіркоту та роздратування. Ми постійно прокручуємо в голові образи розмови, ми прокручуємо образи, ми прокручуємо розмови, ми прокручуємо несправедливість. І це виснажує нас. Воно викликає втрату миру та радості. Як можна радіти життю, коли серце сповнене болю і бажанням помсти? Мир покидає наше серце, поступаючи місце неспокою та тривозі. Непрощення викликає вплив на психічний та фізичний стан. Непрощення – це хронічний стрес для нашого організму. Воно може призводити до постійної тривоги, безсоння, дратливості, депресивних станів. Уявіть собі людину, яка роками носить у собі тягар образи. Вона не може по-справжньому розслабитися, постійно перебуває в напрузі. Це як застрягти в одній кімнаті з тим, хто тебе образив.
І щодня бачити його обличчя, навіть якщо його фізично там нема. Це думка, це гіркота постійно гризе, гризе з середини, виснажуючи наші сили. Все це заважає нам жити повноцінним життям, радіти, радіти і любити. По-друге, людина, яка не прощає, стає невільником своєї образи. Вона ніби сидить у в'язниці, але ключ від цієї в'язниці, хоч і здається, що він у її власній руці, насправді є надлюдською силою, якої ми самі по собі не маємо. Наша гріховна природа не здатна сама по собі відпустити біль, відпустити прагнення помсти. Саме тому ми не можемо прощати по-справжньому лише своїми силами. Прощення – це не просто акт, який робить послугу кривднику. Перш за все, це акт звільнення нас, це акт звільнення для нас самих. Це можливість вийти з цієї духовної, емоціональної та психологічної в'язниці, щоб знову дихати, щоб знову наповнити груди, відчувати Божий мир і рухатися вперед. Непрощення – це гріх, і це є бар'єр в стосунках з Богом. Крім цього, руйнівного впливу на нас самих, непрощення створює невидиму, але дуже міцну стіну. Стіну, яку ми самі зводимо між собою і нашим Небесним Отцем. Коли ми тримаємо образу, коли ми тримаємо гіркоту чи гнів на когось в своєму серці, це прямо впливає на наше спілкування з Богом. Згадайте слова Ісуса в Євангелії від Марка, 11 розділ. Він говорить: «І коли стоїте на молитві, прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші. А якщо ви не прощаєте, то і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших». Ці слова дуже, дуже серйозні. Вони не означають, що Бог не хоче нас прощати. Вони означають, що стан нашого серця, сповненого непрощення, перешкоджує нам прийняти Його благодать, прийняти Його мир.
Ваші молитви можуть здатися порожніми, нечутними. Ви можете відчувати духовну сухість, ніби щось блокує потік Божої любові та благословення у ваше життя. І це не Бог відвернувся від вас. Це непрощення стало глухою стіною, стіною, яку ми самі збудували своїм гріхом. Пам'ятайте, що Ісус прийшов, щоб звільнити нас. І це звільнення включає звільнення від ланцюгів, гіркоти та непрощення. Адже лише Він дає силу зробити це. Лише Ісус дає силу зробити те, що нам не під силу. Третє – процес прощення. Отже, ми побачили, наскільки життєво важливим є прощення і як руйнівно непрощення впливає на наше життя. Але як же прощати, особливо коли біль є глибокий, але образа сильна? Давайте розберемося. Давайте розберемося, що таке прощення насправді і як цей процес відбувається. Перше, що прощення не означає? Перш за все важливо розуміти, що прощення – це не слабкість. І це точно не означає схвалення вчинку. Простити не означає сказати, що те, що трапилось, було добрим чи правильним. Гріх залишається гріхом. Зло залишається злом. Ми не виправдовуємо кривдника. Прощення не означає забуття болю. Бог не вимагає від нас амнезії. Він не просить нас забути біль. Але Він дає нам силу звільнитися від Його влади над нами. Рани можуть зажити, шрами залишаться. Але вони вже не будуть кровоточити, вони не будуть паралізувати нас. Прощення не означає автоматичне відновлення стосунків. Прощення – це одне, а відновлення довіри та стосунків – це інше. Довіра будується з часом, через дії, через щире каяння з боку того, хто образив.
Можна пробачити, але розумно зберегти дистанцію, якщо людина не змінилась або продовжує чинити зло. Прощення не означає відсутність наслідків для кривдника. Прощення не анулює справедливість. Якщо людина вчинила злочин, вона повинна понести відповідальність перед законом або перед Богом. Ми віддаємо суд у Божі руки. Друге, що прощення означає? Якщо прощення – це не все вище згадане, то що ж це таке? Рішення волі. Рішення волі. Насамперед, прощення – це свідомий акт нашої волі. Це не почуття. Ми можемо не відчувати бажання прощати, але можемо прийняти рішення пробачити. Почуття йдуть слідом за рішенням. Це вибір відмовитися від права на помсту, від бажання бачити, як кривдник страждає. Прощення означає передача ситуації Богові. Прощаючи, ми буквально передаємо ситуацію, передаємо біль і кривдника в руки Бога. Ми довіряємо йому справедливість. Ми відпускаємо це зі своїх рук, бо знаємо, що Он, точніше Він, справедливий суддя. Справедливий суддя, який все бачить і все знає. Прощення означає молитва за того, хто образив. Це може бути найважливіший крок, але він є найпотужнішим в процесі зцілення. Коли ми молимося за людину, яка завдала нам болю, щось всередині нас починає змінюватися. Ми більше не бажаємо цієї людини зла. Ми просимо Божого втручання в її життя. Прощення – це шлях. Це шлях, а не одноразова подія. Для деяких глибоких ран, особливо тих, що були завдані неодноразово або дуже, дуже близькими людьми, прощення не є одноразовим актом. Це може бути процес, який триває. Процес, який триває, можливо, місяці, або навіть роки. Це означає, що вам, можливо, доведеться прощати одну і ту саму людину за ту саму образу знов і знов, поки ваше серце не буде повністю вільним. Це як знімати шари цибулі. Кожен раз ви відпускаєте нову частину болю. Ми самі не можемо прощати. Сила лише в Христі. Важливо чесно визнати, що ми не можемо по-справжньому прощати своїми власними силами. Наша людська природа уражена гріхом, прагне справедливості, намагає око за око, а не щоку підставляти. Вона природно збирає образи і не відпускає їх. Ми не здатні самостійно згенерувати таку любов, таке милосердя, щоб звільнитися від глибокого болю та пробачити того, хто сильно нас скривдив. Але є добра новина. Вона полягає в тому, що нам і не потрібно робити це самим. Нам потрібна Божя благодать і сила Духа Святого. Нам потрібно зробити цей вибір і пройти цей шлях. А Ісус сам пройшов цей шлях абсолютного прощення. Його розп'яли. Він страждав за наші гріхи, але навіть на хресті Він молився. Він казав: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Це не була просто фраза, це було його серце. Серце сповнене прощення. Серце, яке він виявив в найглибшому болю. Пам'ятайте, як ми говорили на початку, ми прощаємо, тому що Бог простив нам. Його прощення не є лише нашим зразком, але й джерелом сили. Коли ми усвідомлюємо безмежність Його прощення до нас, саме це дає нам сили пробачити інших, переступаючи через нашу природну схильність до гіркоти.
Якщо ви сьогодні боретесь з непрощенням, якщо ваше серце обтяжено образою, не намагайтесь нести це самі. Прийдіть до Ісуса Христа з цією тяжкостю. Просіть Його про силу. Просіть Його показати вам, як відпустити цей тягар, як пробачити, як Він пробачив вам. Він вірний, і Він допоможе вам пройти цей шлях до справжньої свободи і миру, який може дати лише Він. Сьогодні ми глибше поринули в рядок «І прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим». Ми усвідомили, що непрощення – це не просто тягар, а гріх. Гріх, який руйнує нас зсередини, перешкоджує нашим стосункам з Богом і забирає наш мир. Ми побачили, що власною силою ми не здатні по-справжньому прощати. Наша гріховна природа надто слабка для цього. Але в цьому і полягає велика надія. Ісус Христос прийшов, щоб звільнити нас. Він сам показав досконале прощення, і лише в ньому ми знаходимо силу відпустити гіркоту та образи. Якщо ваше серце сьогодні обтяжене непрощенням, не намагайтесь нести цей тягар самостійно, бо Бог пропонує вам свободу. Він пропонує вам мир через Христа. Нехай Він сам поможе вам звільнитися і відкрити серце для Його благодаті. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно прощення від Бога за ваші гріхи, або якщо вам потрібна Його сила, сила, щоб пробачити когось, не соромтесь. Цей час, коли ми можемо прийти до Нього такими, якими ми є, з усіми нашим болем, з всіми нашими труднощами.